6 грудня – День Збройних сил України. Незважаючи на досить невелику офіційну історію українського війська, справжній вік української армії сягає кількох століть. А її бойові традиції формувалися у важких кривавих війнах і конфліктах від Київської Русі до Великої Вітчизняної війни. Бажаєш жити в мирі – готуйся до війни, говорить мудре народне прислів'я. Не всі нині розуміють значення власної армії, призначення якої – захищати суверенітет та незалежність держави від зазіхань зовнішніх агресорів. Нині ж до складнощів військової служби додаються численні житлові проблеми, тому служити у Збройних силах, особливо молоде покоління, не надто бажає. Ми вийшли на вулиці Коломиї із питанням, що коломияни думають про армію, чи відпускають матері синів служити Україні і чи хочуть ці сини захищати батьківщину.
Ви були в армії? Збираєтеся в армію?
Ні.
А чому?
Навіщо нам ні? Батьківщину захищати бажання немає ніякого. У мене друзі були в армії, повиходили.
І що?
Ну, кому то повідбивали, кому. Ну, як вам пояснити? Ну, вийшли з армії, то одного, як, ну, повідбивали, і там одному печінку відбили. Брат прийшов, падочку дістав.
Ви свого сина, дитину віддали в армію українську?
Ні.
А чому?
У него по здоровью не получается.
Ні.
А чому?
Я би не віддала, тому що і дідовщина в армії процвітає, і все. Я би не віддала свого сина в армію.
Чи ні? А чому?
Він збирається. Я ні.
Да, конечно.
Будете захищати батьківщину?
Ну да. В Україні в нас, наприклад, нема таких бажаючих, щоб от, одні говорять, що, наприклад, нема от, служити, да? От, наприклад, нема нормальних, от, наприклад, умов, наприклад. І кожен, мабуть, боїться от, служити.
Я вже в коледжі вчусь.
І збираєтеся після коледжу в армію?
Так.
Якщо дивитися на точки зору зараз, теперішньої ситуації в Україні, не буду. Буду старатися зробити все, щоб не війшов.
А чому?
Ну, тому що зараз така ситуація, в армії хлопці проходять і різні травми і так далі. Тобто, ну, нестабільно. Тобто ти не віддаєш свою дитину в армію і не думаєш, що вона прийде здоровою, все буде добре, це тільки піде їй на благо.
В армію треба йти, звичайно, що треба йти. Ну, але зараз про українську армію я нічого не знаю, тому що я сам служив в тій армії ще.
Якщо би брали, то віддала би.
В українській армії не служив, не можу сказати.
А чому? А чому не йдете?
Та ще нема призову.
А коли буде, підете?
То підемо.
У мене вже діти, і я якраз коли це, то вчився в інституті.
Думаю, що ні.
Якщо я служу по собі, я служив, значить, то було приємно, було якесь задоволення. То все, ну зараз не знаю, але все-таки варто би, тому що Як би воно не було, яка би то держава не була, але якщо нема захисників наших, це не держава просто. Це якесь таке, ну, таке, знаєте, взагалі. Бо мені здається, що в кожній державі є якась армія, хоча б вона була платна, якась там найомна чи не найомна, але нас, ми колись захищали, і нас має захищати. Щоб спати спокійно було, а це просто, а це таке, ну я не знаю, тому що якщо у нас нема порядку в державі, то у нас порядку немає ніде, і ні в армії, може трошки десь комусь і страшно, але там нічого страшного.
У мене сина немає, але дала би, бо обов'язково би дала. Стає нормальним хлопцем, мужчиною, якась там підготовка є. Боже, як ні?
Ні, я б не відпустила, тому що я б його просто не дочекалася.
Може, контрактна армія буде, тоді ніхто не буде це. Не знаю. Я в армії був. В принципі, робити там нема що. Але і не йти туди теж не вижу змісту. Робити щось таке, щоб він не йшов в армію, я не планую. Я служив, мене тато служив, всі служили, і нехай він. Якщо по стану здоров'я підходить, нехай йде.
В армію, звичайно.
Пішов би.
Навіть хоче сам. Так. Можу відповісти зразу так.
Мої сини служили обидва. А тепер другий, той наймолодший, служить ще. І вже в мене вже внуки служать. Нехай всі служать. Армія нічого не... Це, наоборот, буде мужчина, видно, що мужчина, всі здоровий мужчина.
Повинен віддати долг країні.
То, звичайно, віддала.
6 грудня 1991 року Верховна Рада прийняла закони про оборону України та про Збройні сили України. Після розпаду Радянського Союзу та проголошення у 1991 році своєї незалежності Україна успадкувала одне із найбільших угрупувань військ не тільки на постсоціалістичному просторі, а й у всій Європі. На її території дислокувалися 4 загальновійськових і одна танкова армії, 4 повітряні армії, один армійський, 3 корпуси протиповітряної оборони, Чорноморський флот. До всього ж Україна мала стратегічні ядерні сили, до яких входила 43-я ракетна армія та важкі бомбардувальні дивізії. Арсенал такого угрупування складав 6,5 тисяч танків, більше 7 тисяч бойових броньованих машин, до 1,5 тисячі бойових літаків, понад 1600 стратегічних ядерних боєголовок, міжконтинентальних балістичних ракет. Особовий склад нараховував майже 800 тисяч чоловік. Утримання на своїй території могутньої військової сили, призначенням якої було введення стратегічних наступальних операцій, не відповідало миролюбивому зовнішньополітичному курсу молодої держави, її позаблоковому статусу та оборонному характеру воєнної доктрини. Тому першочерговими завданнями Міністерства оборони України постало скорочення військових формувань і техніки до необхідного рівня, приведення їх організаційно-штатної структури та дислокації у відповідність до нових умов.
Розробка програми будівництва Збройних сил України. Безпрецедентним стало рішення держави про без'ядерний статус та ліквідацію в односторонньому порядку ядерного потенціалу. Одночасно скорочувались і звичайні озброєння. Ці заходи проводились відповідно із міжнародними договорами та під міжнародним контролем. У листопаді 1995 року Україна виконала свої зобов'язання і привела граничний рівень техніки та озброєння у відповідність із положеннями договору про звичайні збройні сили та озброєння у Європі. Із перших місяців формування українського війська в Міністерстві оборони та Генеральному штабі проводилась кропітка робота по створенню моделі, яка відповідала вимогам сьогодення. З Івано-Франківського обласного пункту до лав Збройних сил відправилась чергова і остання в цьому році партія призовників. 120 юнаків служитимуть у механізованих з'єднаннях та військово-повітряних силах Збройних сил України. Загалом під час призовної кампанії «Осінь-2011» до війська було скеровано 780 юних прикарпатців. А за весь рік військові однострої вдягнули 1560 призовників із нашого регіону. Таким чином, наша область повністю і якісно виконала план призову на строкову службу.